Вітаю всіх! Піднімаю знову тему Запоріжжя, тому що я розумію, що може бути розгон тьоті Фані Бамимані, ще якогось лося. Я теж можу попиздіти, як вони. Вміємо. Але я не вважаю це правильно. Не вважаю. Розумієте, деякі тарологи кажуть так, як воно випадає. Я деякі розклади не викладаю, роблю для себе, бачу, що не треба, я не викладаю. Чому? Я все пояснювала на прикладі Харкова. Ось. Тому, знаєте, треба фільтрувати інформацію. TikTok такий смітник, я його ненавиджу. У мене знайомий, там приліт був в Харкові, ля-ля-ля, говорю, ти де це бачив? В Тіктоці. Я тебе вітаю, за яку дату була публікація? Прильотів в Харкові вистачає, будинки, на жаль, також. А то був прильот в супермаркет Холодногірський район. Про це була мова. Але він переплутав відео. Ось вам TikTok. Ну так, приклад. Ось. Тому, Запоріжжя. Я про вас читала знову, що на вас немає сил наступати, всі розгон роблять в такому плані. Я хочу подивитися ось що. Який успіх матимуть ворог в Запорізькій області до кінця листопада? Який успіх матиме ворог в Запорізькій області до кінця листопада? Який успіх матиме ворог в Запорізькій області до кінця листопада? Успіх який буде ворога? Накопичення сил дійсно там є. Це не новини. Закохані, розумієте? Це домовленості є певні про певні речі. А успіх буде, окупація території буде. Тобто успіх він матиме певної частини. Це результат який? У нас втрата території, ну, в них теж будуть втрати, сили, але рух буде, Запорізька область, рух буде. Я не сказала, що буде це масштабно. Ні, це не масштабно. Але буде. Масштабу великого немає. О, бачите, тут. Немає великого масштабу. Їм також важко. Це нелегко їм дається, не думайте. Раз пішли і все. Ні. Опір є наших. Але буде. Все-таки. Руйнування будуть. Все зрозуміло. Розглядати лінію фронту всю по населеним пунктам я не буду, я не хочу, мені вже тошно від цього негативу. А я вам кажу загальне. Нам що потрібно розуміти взагалі Запоріжжя?
Ось ви там строчите постійно за населені пункти, які біля лінії розмежування, все. Ну, не фантазуйте зайвого, їм торба. Всі це розуміють. Далі. Нам головне зараз зрозуміти, наскільки масштабно він може пролізти і які загрози для обласного центру. Все. І далі орієнтуємось по ситуації. Ви ж бачите, куди все склоняється. Ви бачите, розумійте, це, будь ласка, і враховуйте. Я не маю сил розглядати ось ці мелочні населені пункти, які такі із рук в руки чи під постійними обстрілами, навіщо? І так зрозуміло, що там нічого буде робити. В певний час так однозначно. Область, дивіться, буде окупація. Давайте тепер спитаю так. Запорізька область. Буде масштабна ще окупація території. Запорізька область буде масштабна ще окупація території. Ще більше. Масштабна, сильна. Дев'ятка жезлів – ні. Це відповідь ні. Відразу скажу. Ціль там кордони, бо є певний кордон, через який вони не перепнуть. Втрати, розпач, так, важко. Це важко, але все ж таки. Не хвилюємося, будь ласка. Ворог хоче, вважає потрібне. Так, випало в нас ось. Він хоче. Так, він ще щось забере в області. Але прям масштаб, ось по карта помірності вже. Вже помірність і, як сказати, те, що є забране, буде на довгострокову перспективу. Карта там, де помірність, це вже, ну, немає розгону. Швидкості такої. Ох. Так, важко мені такі розклади вже даються, неприємні. Тепер місто Запоріжжя. Які реальні загрози для міста Запоріжжя на листопад місяць? Реальні загрози для міста Запоріжжя на листопад місяць. Давайте подивимось, які вони. Запоріжжя вилітає. Так. П'ятірка жезлів. Це оборона, робота ППО і руйнування. Шахеди, ракети, ну, каби, <laughs> я б не сказала. Тиск обставин сильніший. Летітиме туди, куди вже прилітало. Все по колу. Ситуація незмінна. Небезпека, руйнування, все залишається. Кінцевий результат.
Дивіться, жертви. Обережно, будь ласочка, там, де є рух, бо все, що пов'язано з військовою допомогою, також лікарні, госпіталі, все-все-все. Будь ласка, будьте обережні, Запоріжжя, там буде небезпечно. Летітиме добре. Наступу у вас немає, окупації у вас немає. Ось, вісімка жезлів. Це ракети, каби більше сюди. Наступу окупації немає на місто. Але обстріли жуть. З жертвами, з розпачем. На жаль. Ситуація на листопад така. Буду дивитись по місяцям. Будьте обережні, будь ласка.